Друзі, всім привіт! Вітаю вас сьогодні на своєму каналі. Вирішила поділитися з вами своїм авторським рецептом салатику, який я роблю час від часу. Він мені дуже подобається, тому що він красивий, він дуже смачний і він дуже корисний, особливо серед зими. Спочатку ми зробимо з вами соус. Беремо 70 грамів олії без запаху. Друзі, можна оливкову. У мене немає оливкової сьогодні, буде просто соняшникова олія без запаху. Далі беремо соус теріякі, пів столової ложки. Він солоденький такий, тому і буряк солодкий, тому не зловживаємо. Кладемо небагато, але він додасть свого такого пікантненького, пікантно-солодкого смаку. Далі, друзі, даємо соєвий соус, столову ложку повну соєвого соусу. Далі вливаємо 20 грамів яблучного оцту. Далі чайну ложку французької гірчиці. Далі великий зубець часнику, перчимо до смаку. Далі чайну ложку козацької гірчиці. І все гарненько перемішуємо. Це і буде наш соус. Далі, друзі, для салатику нам потрібна маринована горбуша, купляється в пресерві. Так само пресерва мідії, зварений червоний бурячок. Друзі, я все порізала, не стала займати ваш дорогоцінний час. От дивіться, кубики приблизно сантиметр на сантиметр. Далі половинка авокадо, половинка біленької цибулі, маринований гострий перець, не обов'язково, якщо немає, не купуйте, в мене свій вдома. Далі огірочок квашений, він додасть кислинку. Далі 70 грамів отакої зелені міксу і міні-моцарелка і кунжут. А далі, друзі, все дуже просто. Беремо тарілку, на яку ви хочете викласти салат. Тоді бурячок зараз треба оцим соусом трошечки отак пролити, щоб кожен шматочок обволікся цим соусом. І перемішати. Плюс, коли ми перемішуємо з соусу буряк, він не так швидко зафарбує нам всі остальні інгредієнти. Все, присмачили, помішали.
<clears throat> Відставляємо в сторону. Тепер розкладаємо помиту просушену зелень. Друзі, сюди можна брати зелень будь-яку, яка вам подобається. Можна взяти там салат айсберг, можна салат румен, можна саму руколу. Ну, що вам подобається. Я люблю цей мікс. Він мені класний. Таку робимо подушечку з цього салатику. Далі, друзі, кладемо бурячок. Він гарно перекликатиметься з оцими листочками червоними. Дуже сюди підходить. Красиво виглядає. Зараз зима, бурячок, зелень, все треба їсти. Звичайно, що влітку цей салат буде простіше, бо, можливо, в нас є на городах своя зелень. Так, далі кладемо огірочок квашений. Друзі, можна, <clears throat> якщо у вас є кисле яблуко, то можна кисле яблуко замість огірочка. Якщо ви не любите, можливо, огірка, чи у вас немає, а є кисле яблуко, тобто так у цьому салаті все, по суті, таке солоденьке, і треба якусь кислиночку. Можна додати яблуко кисле. В мене є яблука, але вони солодкі, вони сюди не підходять. Тут і так все солодке. Далі розкладаю, можна цибульку спочатку. Кладу цибульку. Далі кладу авокадо. Далі кладу мідії і рибку. І далі, друзі, кладу моцарелу. Я не буду її розрізати, нехай буде така красива, кругленька. Далі кладу перчик гострий. Кладу його біля моцарели білої, воно на контрасті гарно зіграє. Далі, друзі, поливаю все соусом. І посипаю кунжутом. Кунжут я трошечки, друзі, підсушила на пательні. Кунжутик підсушений.
Ось такий красивий святковий салат. Я його так і назву, салат святковий, у мене вийшов. Переконана, що він дуже смачний. Пропоную вам на якесь свято його приготувати. Звичайно, що це не на кожен день салат. Впевнена, що такого смаку, поєднання смаків ми пробуємо дуже рідко. А вам всім щиро дякую за перегляд, за вподобайки, за поширення, за коментарі. Мені це дуже приємно. Всім, хто нас захищає на передовій, бажаю, нехай Господь їх береже. Всім дякую і низький уклін. І вам, друзі, до нової зустрічі. До побачення!